Наступні місяці будуть вирішальними. Український президент закликав союзників бути швидшими за Росію. Про це Володимир Зеленський заявив під час нагородження Американської академії досягнень «Золотої тарелі».
CIA, former commander, Afghanistan and Iraq. And
Її вручають вже понад 60 років за внесок у розвиток людства осіб з винятковими досягненнями в науці, мистецтві, спорті, бізнесі та державній службі.
comedian, and then as a commander-in-chief.
Під час промови Зеленський заявив, що допомога американців значно вплинула на досягнення України в цій війні. Водночас додав, що в нас зараз не так багато часу, щоб визначити, яким буде результат цієї битви, і що не Росії та її поплічникам це визначати.
And every one of you and your support. Thank you so much. Thanks for
Очільник України додав, має план перемоги і представить його в Штатах президенту Байдену, Конгресу та обом кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Також план нададуть і нашим союзникам. Росія не має права переписувати морське право. Про це сьогодні на усних слуханнях в арбітражному трибуналі в Гаазі заявив представник України Антон Кориневич. Там розглядають численні порушення морського права державою-терористкою. Сам позов Україна подала ще 8 років тому. Тож про що йдеться в цьому позові та які його можливі наслідки для Росії, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Олександри Мітіної.
Росія знову відповідає перед міжнародним судом, цього разу арбітражним. У Гаазі, у Палаці миру, почалися слухання щодо численних російських злочинів у Чорному та Азовському морях. Міжнародне судочинство працює надзвичайно повільно. Цей позов щодо порушення Росією морського права Україна подала ще у 2016 році. І от справу тільки почали розглядати по суті. Українська сторона мала слово першою. Наш представник Антон Коріневич коротко перерахував злочини держави-терористки.
When Ukraine first brought this case in 2016, Russia's disrespect for international law was already apparent.
Коли Україна подала позов у цій справі в 2016 році, неповага Росії до міжнародного права вже була очевидною. Росія почала будувати так званий Керченський міст.
It had started to build the so-called Kerch Bridge.
Вона почала переслідувати судна під іноземним прапором.
It had begun to harass international flagged vessels.
Вона захопила бурові установки під прапором України.
It had seized Ukraine-flagged drilling rigs.
Вона привласнила дорогоцінну підводну культурну спадщину.
It had disturbed precious underwater cultural heritage.
Росія також незаконно окупувала Крим і розширила свою агресію на інші регіони України.
Russia also had
Протягом слухань, які триватимуть 2 тижні, Україна представить докази численних порушень Росією морського права. Незаконне будівництво надзвичайно низького мосту погане не лише для екології. Це перешкода для великого суднохідства і шлях до ізоляції наших територій. Україна також заявляє про гігантські розміри матеріальної шкоди, яку заподіяла Росія. Зазвичай розмір компенсацій встановлюється вже на завершальних етапах справи. Самі засідання суду закриті для преси і публіки. Ми почуємо тільки завершальні промови сторін вже наприкінці наступного тижня. Після цього суд візьме перерву, аби винести рішення. Олександра Мітіна з Гааги, ТСН 1+,1.